Друзі, доброго дня! Сьогодні двадцять восьме жовтня. Я вирішив сушу підготовити на перетопку. Ось таким методом. Суша. Тепло сьогодні, гарний день. Бджолки літають, позліталися кругом. І з мого роя теж літають. Ось так я обрізаю сушу від рамок. Обчищаю. Отакий у мене матеріал, який піде на перетопку. Це ще стопка піде на обрізку. Це вже рамки, які очищені від суші. Це ми обчищав прополісу з рамок. Тут проволока. Такий приємний гул бджіл. Як вони працюють, ще збирають тут якісь крупинки меду. Які осталися суші. Пчолки работають. Топити віск сьогодні не буду, такою погодою ці всі бджоли можуть опинитися в топці. Щоб топити віск, потрібно вибрати холодний день, коли не літають бджолки. Ну, багато пасічників просто такі рамки кидають в бочку, воно облітає, витрушується, потім під прес вибирають цю жижу, воно розтоплюється. У мене метод трошки іначе. Похожий, але трошки іначе.
Вложив я туди свою ізюминку. Так що чекайте наступного відео, в якому я буду топити віск. До побачення.